Вітаю, друзі! Мене звати Чемерис Євген, і в цьому відео ми поговоримо про нового представника ігрової лінійки Legion. Новий підхід, новий продукт, новий ще вищий рівень продуктивності. Legion сім десятого покоління, модель дві тисячі двадцять п'ятого року. За десять років історії бренд Legion став абсолютно недосяжним для конкурентів. Про це і поговоримо. Одразу перейдемо до важкої артилерії, процесорної частини. Так як ноутбук Lenovo Legion сім десятого покоління ідеально підходить як для ігор, так і для продуктивної роботи, то в ньому встановлені процесори компанії Intel. Це Core Ultra сім двісті п'ятдесят п'ять H X двадцятиядерний та Core Ultra дев'ять двісті сімдесят п'ять H X на двадцять чотири ядра. Обидва процесори мають юніти штучного інтелекту з пропускною здатністю в тринадцять топс. Є високопродуктивні ядра та енергоефективні ядра у кожному з цих процесорів. Оновлений планувальник задач вибирає, які задачі наразі треба віддати високопродуктивним ядрам, а які можна віддати енергоефективним. Тобто цей ноутбук одночасно може бути як дуже продуктивним, так і дуже автономним. До речі, тут встановлений акумулятор на вісімдесят чотири ват-години з підтримкою технології швидкої зарядки. Окремо треба поговорити про систему охолодження, бо саме завдяки їй Legion сім дає можливість грати на ультраналаштування графіки практично в усі ігри абсолютно без тротлінгу. Парокамера та оновлені матеріали якраз і дають цю можливість. Центральний процесор, графічний чіп, оперативна пам'ять, накопичувачі, до речі, тут може бути два, поверхня під руками та радіатори – все оснащене додатковими датчиками температури, котрі за наносекунди передають інформацію про нагрів ноутбуку, щоб краще спрогнозувати та налаштувати роботу цього пристрою задля е, того, щоб грати в усі ігри з максимальних налаштувань та абсолютно без тротлінгу. Система охолодження ноутбуків Legion наразі дає найкращу з можливих продуктивність процесору та графіки. І якщо я вже заговорив про графіку, то цей красень може мати чіпи ар ті екс п'ятдесят шістдесят на сто п'ятнадцять ват потужності та ар ті екс п'ятдесят сімдесят також на сто п'ятнадцять ват потужності. Обидва чіпи мають вісім гігабайтів відеопам'яті. В ноутбуці додатково встановлено чіп штучного інтелекту ел ей три, який використовує машинне навчання для того, щоб кожну секунду часу аналізувати, що відбувається на ноутбуці, та в цей же момент переналаштовувати всі показники для досягнення найкращого, найвищого та стабільного результату. А якщо ви звикли все контролювати самостійно, функція Q-Control вам в тому стане у нагоді. Комбінацію клавіш еф ен плюс Q можна змінювати режими продуктивності системи – тихий, автоматичний та продуктивний. А якщо вам і цього недостатньо, то є четвертий режим, його ви можете налаштовувати самостійно під свої потреби.
І щоб завершити блок продуктивності, давайте згадаємо про оперативну пам'ять. Вона тут реалізована двома слотами, і загальна ємність це тридцять два гігабайти D D R п'ять пам'яті. Ну що ж, тепер давайте перейдемо вже до клавіатури. Вона має доволі чіткий хід клавіш один і шість міліметра та окремо винесені повнорозмірні кнопки стрілок керування. А так як ми говоримо про ігровий ноутбук, то комфорт роботи за ним та комфорт управління персонажем є дуже важливим параметром. Клавіші виконані у фірмовому стилі, вони заокруглені знизу, глибина заокруглення нуль цілих три міліметри, а сам клавіатурний блок трішечки втоплений в корпус. Поверхня кнопок має олеофобне покриття, яке додає приємних тактильних відчуттів при роботі з набором тексту або в іграх. А в програмі Legion Space можна додатково налаштувати підсвітку, макроси та всілякі корисні дрібнички. Також треба звернути увагу на екран. Це матриця розміром шістнадцять дюймів, о лед-екран, роздільна здатність два з половиною ка, пікова яскравість в тисячу сто ніт, покриття кольорного простору D C I P три в сто відсотків і варіації по частоті оновлення зображення або сто шістдесят п'ять, або двісті сорок герц. Така матриця чудово підійде не лише завзятим геймерам, а й тим, хто працює з фото-відеоконтентом і потребує ідеальної кольоропередачі. Цей ноутбук оснащений достатньою кількістю всіляких портів та рознімів. Ліва грань розмістила порт Type-A п'ятигігабітний, Type-C з підтримкою Thunderbolt чотири та U S B-C десятигігабітний з підтримкою DisplayPort два один та Power Delivery в сто ват і комбінований три і п'ять. Права, в свою чергу, оснащена картрідером, важелем блокування камери та ще одним Type-A. На задній грані залишили повнорозмірний H D M I два один, вісім ка шістдесят герц та порт живлення. Вибираючи ігрові ноутбуки Legion для роботи або для ігор, зверніть, будь ласка, увагу і на ігрові аксесуари Legion. Наприклад, на ось такі навушники Legion H двісті десять, драйвер в п'ятдесят міліметрів, зручне керування гучністю та зручна робота з мікрофоном. Підняли, і він вимкнувся. Legion сім – це максимально продуктивний ноутбук в дуже легкому корпусі, вага менше двох кілограмів та достатньою автономністю.
Lenovo, Lenovo.